Цього разу ми вирушаємо в місто. Я забула, як воно називається. Село. Як воно називається?
Черетів.
Та ні.
Черетів?
Галерія Буковець. Буковець село.
Біля Буковця, там хутір Черетів.
Біля Буковця хутір Черехів. Зараз ми під'їжджаємо. Що, ні?
Черетів.
Черетів. Зараз ми під'їжджаємо до Криворівні. І знімлю вам влог. Ми наразі не маємо якихось конкретних планів. Попередньо плануємо зійти на гору Писаний камінь і, можливо, пошукати гриби в цьому мальовничому селі. Загалом дуже любимо ці села за Яремче, за Верховиною, тому що тут унікальні Карпати, тут ще не так розвинений туризм, як в самому Яремче, і дуже гарні краєвиди, і зовсім інші гори. Ми будемо в цьому селі, це дуже близько до Словаччини, до Румунії. Просто була в Закопаному недавно, там поблизу Словаччина була. Ось, дуже близько до Румунії, і також будемо ловити рибу.
Це.
Ой, які церквиці! Ось, гори. Гори парують. Неймовірні будиночки і неймовірні краєвиди. І на цьому етапі я згадала, що варто було б це все зазняти в якийсь влог. Дорога до хутора Черетів була дуже мальовнича, але одночасно й досить складна. У нас невисока машина. Таких маршрутів ще цією машиною ми не долали. Ось, їдемо дуже високо десь в горах. Але дуже цікаво.
Але вже не дуже високо.
Ну як не дуже? В цьому хуторі Черетів відкриваються ось такі неймовірні краєвиди і пейзажі, гірські хребти. Дуже мальовничо. Зараз ми рухаємося цією дорогою вже 2 кілометри в сторону Писаного каменю. Ми йдемо разом з п'ятирічкою. Трохи втомився, але загалом дуже красиво. Тут відкриваються неймовірні хребти Карпатських гір. Насправді вперше бачу таку велику панораму гір, бо зазвичай там воно обмежувалось кількома горами поблизу, а тут просто неймовірно насправді.
Окрім неймовірних краєвидів, тут на висоті більше 1000 метрів відкриваються також неймовірні краєвиди.
Хочеш, я тобі розкажу, як мама підведела?
Неймовірні краєвиди і полонини, де випасають. Дивіться, і люди тут живуть на такій висоті.
Це увечері.
Це просто неймовірні. Наші Карпати автентичні. І тут насправді дуже цікаво спостерігати, як місцеві мешканці організовують побут, наскільки все продумано. Це просто дуже цікаво. Вон дядько вийшов.
Зняти, мені тільки там закачати стару вайсію. Я так жу.
Ось тут відкриваються краєвиди вже на іншу сторону. Хребти.
Ну я
Ось розміщено селище.
там, де один будиночок.
Ні, там далі ще є селище. Ось ми і вибрались. Тут є гелікоптерний майданчик. Садиба. Забула, як вона називається. І тут гелікоптерний майданчик. Дуже круто. Нам ще йти 15 хвилин. Але це найкрутіший вже підйом. Тут тільки така рівнина. І тут ще такий гусеничний трактор стоїть. Вже ним сюди виїхали. І не знаю, чи вже ним хтось, напевне, з'їде. Напевне, що не з'їде. Дуже гарно. Дивіться, можливо, він тут розчищав дорогу. Але він вже, напевне, не працює. О, ми заходимо в ліс. В нього можна залізти, якщо ти хочеш.
Я.
Устимчик, Устим.
Що? Ну так не смішно обертати. Та на своєму боці я мушу обернутися.
Тут вже ближче до писаного каменя. Ось такі неймовірні ліси.
Мама.
Все вкрито мохом. Ще й збираємо грибочки. Ліс просто неймовірний, свіже повітря. Всім рекомендую. Дивіться, які панорами відкриваються.
Смішно, смішно.
Ось такий тут краєвид.
Чи так багато?
Бо всі прийшли на цей камінь подивитися. Скаламутити воду.
Ні, Устимчик, вважай, щоб ми не впали. Там треба буде перескакувати, тому краще. Ми зараз на писаному камені. Тут багато людей. І ми зараз будемо злазити, бо це ще не зовсім писаний камінь. Це він там далі. Тут треба переходити через таку балку, щоб... От, це є писаний камінь. Як ви розумієте, окрім стародавніх надписів, тут також є багато надписів, які залишили, і ієрогліфів, які залишили люди. Також багато людей на писаному камені було, багато дітей. Я так розумію, що це з табором вони сюди прийшли, і настрій тут такий. Ми вже спускаємося, ось тут дорога, тут неймовірні теж краєвиди.
Напевно, зараз сидить.
Ми спускаємося з писаного каменя. Тут теж неймовірні краєвиди і така от дорога. Ну, йти не скажу, що дуже складно. Цей молодий чоловік сам зайшов, сам спускається. Тому думаю, що цей маршрут під силу кожному. Ось такі краєвиди відкриваються дорогою на писаний камінь. Повірте, воно того вартує. Це ми вже повернулися і готуємо вечерю. Вечеря після такої прогулянки смакує значно краще. Насолоджуємося теплим осіннім днем і тішимося. Тішимося сонечку і тішимося, що так класно його провели і все-таки вийшли на гору.
Ой, зелені ви гори, зелені як рута, ой, між вами срібно дзвонять нам співанки.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари?
Ми відпочивали в котеджах Галерія Буковець. Неймовірні котеджі, з яких відкриваються ось ці пейзажі, видно хребти гір. Нам дуже сподобалось. Також в галерії Буковець відкривається такий вид на схід сонця. 21 вересня 2025 року сонце зійшло в Буковці о 7 ранку 7 хвилин і відкрило нам такі пейзажі. Це було неймовірно. Це найкращий схід сонця, який я коли-небудь бачила. Заради таких сходів сонця вартує їхати в гори і милуватись. Ось і все, закінчилась наша поїздка, повертаємось додому. На шляху зустрічаємо Укрзалізницю. Шлях додому теж неймовірний, коли ти їдеш Карпатами. Як завжди, зупиняємось в ресторані у Якова пообідати над цією чарівною річкою Прут і милуємося такими краєвидами. Дякую всім за увагу! А це мій банош, приступаю до обіду.